Дизель шоу починається з буса. Дуже так до себе з повагою ставлюся, тому що щоб не було цього, а що, як тут? Ми далі не їдемо. Тур другий раз. Перший був такий великий тур, у нас було 6 міст, здається, і це було таке диво, що я своєю зайнятістю, у мене щось відмінилося, і мені пишуть, чи є в мене, знаємо ми твою зайнятість, але ну раптом. Я дивлюсь, і от просто, щоб ви розуміли, так от, отут от, і отут починається далі мій марафон, а оцей тиждень в мене вільний. Я кажу, це, мабуть, доля. Я кажу, я не знаю, подивіться, це, ну, я можу. І отак от ми поїхали. Це класна, класна енергетика, це атмосфера неймовірна, це абсолютно інший вайб, не той, що на запису, та, тому що тут актори всі включаються, ну, не на камеру, а все одно на глядача, на великі масштаби. І це абсолютно інший обмін енергією. Я розумію, що я новенька. В першому турі мене навіть представляли на початку концерту, щоб не було цього, а що, як тут? От, тому зараз я вже так вільніше, я вже пісні повивчала, я вже знаю <laughs> початок, я вже знаю як, що, в мене вже є місце своє. Моя улюблена тема – це повторювати пісні. Мені дуже подобається, коли вмикається на весь бус пісня, з якою ми починаємо концерт, і друга пісня, якою ми закінчуємо, для того, щоб актори вивчили тексти, щоб ми знали, хто, бо ми ж не співаємо всі разом всю пісню, ми співаємо, у кожного є свої строчки, свої слова. І для того, щоб ми знали, хто за ким, хто що співає, ми декілька разів прокручуємо одну і ту ж саму пісню і повторюємо її. Ну, і, як на мене, знаєте, коли ти їдеш, красивенний краєвид за вікном, наша Україна, рідні люди, і от всі співають, це такий прям дорожній вайб, він особливий, він такий якийсь такий дизелівський, мені здається. Мені дуже це подобається. Я навіть викладала сторіс, і стільки людей реагували, писали, кажуть, вау, так хочеться до вас, <laughs> хочеться зануритися в цю атмосферу. Мені здається, що це дійсно. От, знаєте, як театр починається з вішалки, так мені здається, що дизель-шоу починається, особливо от концертні тури, вони починаються з буса.
Коли зупиняється бус команди «Дизель шоу», заходить багато людей відомих заходить на заправку. Це дуже цікаво спостерігати, як змінюються обличчя людей, як вони починають усміхатися. Ну, це круто, тому що всі хочуть сфотографуватися, звичайно, навіть коли ти хочеш поїсти чи просто там щось купити, але все одно це такий, знову ж таки, ритуал, тому що поки вся заправка не сфоткається, ну, ми далі не їдемо. Ми закладаємо час, я так розумію, на те, щоб нормально побути на заправці, спокійно, все зробити, що нам потрібно, і сфотографуватися. Я не дуже люблю перекуси, в принципі. Я стараюсь не перекушувати так, знаєте, дрібничками. Я не їм в дорозі там ніяких там сумнівних продуктів. Я дуже так до себе з повагою ставлюся, тому що це моє здоров'я. Я знаю, що дорога, вона вимагає гарного <laughs> самопочуття. Тому я ніколи не ризикую і ніколи стараюся цими перекусами не займатися. Тобто я люблю там поснідати, наприклад, в готелі, і потім я вже по приїзду поїм, якщо <laughs> встигну. Ну так, я люблю каву, я дуже люблю каву, я не уявляю там своєї дороги без кави, я не уявляю ранок без кави. Тому мій перекус – це кава, звичайно, американо з цукром. <laughs> По-багатому. І тут треба показати, як ми з Буліткою їли млинці.
Так, у нас сніданок. А ти снідала, до речі? Ні, я не снідала. І я не снідала. От, смачно всім, друзі, хто до нас приєднується.
Кава і все, і млинці. Ну, дивіться, от сьогодні там я знайшла в сумочці там шоколадку, я розумію, що це мені там діти поклали, чоловік мені завжди якісь смаколики кладе. Ну, тобто, в принципі, це щось таке от від дітей, я думаю, більше. Інколи мені діти кладуть іграшку якусь там, щоб я гралася в дорозі, щоб мені не було сумно. Ну, це дуже такі зворушливі якісь речі. Але от моєї якоїсь такої особливої, щоб я там прям брала з собою тексти на папері, щоб написані були, надруковані, так щоб я їх бачила, не в телефоні, а так. Нам подарували такий портрет з фоткою, де я теж є, там вся команда, і я є. І хлопці і дівчата сказали, що Ліля, це твій перший концерт, твій перший тур, і цей портрет має бути в тебе. І вони мені його подарували, мені так приємно. Так що в мене є портрет з командою «Дизель шоу», серед яких я є, і це така була символічна картина. І він у мене посяде почесне місце.
Відновлююсь спокійно, відновлююсь атмосферою домашньою. Я лечу додому, знаю, що на мене там чекає моя родина, моя дика сімейка, мої дітки, мої дівчатка, мій чоловік, який зустріне, який щось приготує <laughs> смачненьке, дівчатка, які будуть обіймати, цілувати. Я ще годую до сих пір, і я знаю, що є майже півторарічна дитина, яка мене дуже чекає. <laughs> А діти взагалі це найкращий такий тонус мій, моя мотивація, мої енерджайзери, тому що вони дійсно мене заряджають, і коли ти втомлена не приїхала додому, вони тебе обіймають, там, де достають. І в тебе з'являються сили, ти починаєш з ними гратися, бігати, лазити, стрибати, сміятися. І це найкраще відновлення.